Росіяни, брати Сафронови – знані ілюзіоністи і в Україні. Своїми містичними трюками вони постійно дивують телеглядачів. До Рівного завітали, щоб записати шостий випуск програми «Країна чудес». Та спершу показали фокус із піджаком міського голови.
Сами-то вы верите в чудеса? Не верите? Вот это наш зритель, потому что мы любим, когда, если зритель не верит в чудеса, мы сделаем все возможное, чтобы вы в эти чудеса поверили.
Брати обв'язують Сергія Сафронова мотузкою, Володимир Хомко допомагає. Кульмінаційний момент – і ось чоловік вже у піджаку із зав'язаними руками. Міський голова здивований, втім зізнається, що у магію не вірить. Каже, приїзд ілюзіоністів – це вдала реклама для Рівного.
Хороша промоція міста. Знімали вони з багатоповерхівок, наші вулиці, наших людей. Я навіть не все знаю, бо це не погоджилося зі мною. Передача сама по собі, це новий канал знімає. Тому я зацікавлений, щоб про наше місто знали і не тільки в Україні, а й в Росії.
Побачене рівнянам сподобалось. Як вдається братам Сафроновим такі фокуси, не втямлять.
Ух, навіть не знаю. <laughs> Щось таке <laughs> неймовірне щось.
Иллюзия. Просто обман зрения.
Ловкость техники, зеркал и света и тени игра.
Та головним трюком вечора мав стати фокус із скляними та дерев'яними ящиками.
Видите эту плиту? Вот эта плита, в нее врежется вот этот куб, разлетится в воздухе, человек исчезнет и появится в этом сейфе. В начале трюка мы покажем, что сейф пустой, все будет исполнено на высшем уровне. Короче, будет очень круто, масштабно, эффектно.
Втім, познімати цей трюк першому місцевому не дозволили, щоб наша камера раптом не побачила того, чого бачити не можна. Коронний номер у програмі «Країна чудес» у вересні. Там буде і коротенький сюжет про Рівне. Анна Яцук, Юрій Кобів. Новини Рівного.